Мене подружка попросила їй подивитись, хочу вам подивитись ресурс ваш, який вам потрібно зараз, щоб, щоб наповнити, щоб віднайти себе. Це мак карти, психологічна колода, не таро. Що вам потрібно для того, щоб відновитися, наповнитися. Відчувайте їх душею, відчувайте їх внутрішнім станом. Спитайте себе, чи я бачу себе на цій карті, хто я тут, чи взагалі я тут є, чи мені подобається цей стан, так, навколо, тепло, холодно, як ви відчуваєте себе. Буде декілька карт, ви відчуєте свою, можете скріншотики собі зробити. Ще одна карта, як вам наповнитись, декілька ресурсів дістаємо. Що вам зараз допоможе в вашому стані, знаєте, такому, коли ти зляг на диван не по своїй волі, бо ти вже розумієш, що нема сил, ні фізичних, ні моральних, ні емоційних, от просто пусто, а хочеться, щоб було густо. І давайте ще дивитися, от робіть собі скріни, ви потім повідчуваєте, тут дуже багато ресурсу, до речі, побути з кимось, з рідними людьми, з друзями, з близькими по духу людьми, з партнерами, той, хто вас розуміє, той, хто може просто бути з вами на одній хвилі. Так, дивіться, люди дивляться сюди, вони е, милуються цим станом, природою, при, погодою. І не всі можуть це відчувати. Можливо, наприклад, ви, вам подобається дивитись, так сидіти в віконечко, вашому партнеру ні. Тут про людей, які близькі по духу, це не обов'язково стосунки. Тут також люди, дивіться, тут, до речі, сміжна карта, подивіться, бачите? У когось тут прям сильний ресурс. Воно нам здається, що та фігня, Боже, вийти, що там на природу подивитись. А треба іноді повтикати. Навіть у нас є такий фізичний, знаєте, компас, коли ми от в одну точку втикаємо, це значить, у нас йде перезагрузка, дуже великий загруз. І тут теж, дивіться, до речі, вони всі кудись дивляться. От бачите, як цікаво? Ці люди дивляться в вікно, ці і ці туди кудись дивляться вдаль. Вам треба прям, знаєте, стан на побути самим з собою. І давайте ще з іншої колоди, от що вам зараз, можливо, допоможе щось дізнатися про себе. О, бачите, казала про стан. Подивіться на цю красив... красивенну хрюшечку, яка спить. От, вам просто комусь треба дійсно виспатись, комусь треба дійсно провести спокійно час, нікуди не бігти, не летіти, ні які подорожі, нічого. Просто наповнитись фізично. Спочатку, перед тим, як щось робити, треба закрити фізичні потреби. Це голод, холод, виспатись, так, трикутники ці ніхто не відміняв. Точніше, трикутники, піраміду, боже, це я вже запрацювалася. От, тому піраміда Маслоу, я про неї мала на увазі, трикутники, кого ж в голові. От, ну і ще цікавий такий, о, бачите, а вже потім можна покоряти нові горизонти, потім можна вже, коли ресурс ваш наповниться, можна вже кудись і думати.